Ідея збирати кошти, продаючи іграшки з фетру, виникла торік, розповідають у фонді «СТОПРАК». Про акцію оголосили через ЗМІ та на своїй сторінці у Фейсбук. Там же розмістили відеоуроки. Перші іграшки продавали також через інтернет, а цього року вирішили вийти в люди. І навіть не сподівалися, що охочих взяти участь в акції «Тепла іграшка надії» буде так багато.
Чому теплі іграшки? По-перше, дітки їх не поб'ють, їх не складно виготовляти і, в принципі, не є дуже затратний матеріал.
На ярмарку було із чого вибирати. Понад чотири сотні теплих зайчиків, сердечок та янголів тішили малечу і спустошували гаманці батьків. Малі раділи новим іграшкам, а дорослі – оригінальним прикрасам на ялинку. Надто знаючи, що кожною гривнею комусь допомагають.
Так хочеться просто допомогти, хоча б якийсь маленький вклад. Він незначний, але хотілося б, щоб все-таки наші дітки були всі здорові.
Солодко спокійно, діти спочивають.
Виставою «Оля Лукоя» долучилися до збору коштів і вихованці творчої студії Наталії Журавльової. У проєкті «Творчість заради життя» бере участь сотня дітей. В успіх своєї справи вірять і організатори. Завдяки небайдужим лучанам лише за один вечір вдалося зібрати майже двадцять три тисячі гривень. Підопічні фонду «СТОПРАК» – це переважно онкохворі діти, яким необхідне дороговартісне лікування. Однак цього року благодійники взяли під своє крило ще понад три сотні тяжкохворих малюків із особливими потребами. Спільно з Міжнародним фондом «ВІДРОДЖЕННЯ» започаткували нову справу, створили першу на Волині бригаду паліативної допомоги.
Потреби таких діток, знаєте, їх не важко визначити. А це, окрім памперсів, є ще різні там судочки, а може інвалідні візочки, там милиці. Ми зараз діткам маємо декілька діток на адресні допомоги надаємо, купуємо їм апарати, щоб трошки зменшити судоми, бо судоми це ж дуже боляче, і воно не проходить, але хоч трошки зменшує. Ці апарати теж там по п'ять тисяч гривень.
Сімейні лікарі у складі бригад паліативної допомоги працюють понад місяць, регулярно відвідують з десяток важкохворих дітей. Однак перелік таких пацієнтів постійно росте.
Вони в садок ходити не можуть, мами з ними додатково займаються, їм необхідна допомога психолога, як їм, так і родичам.
Окрім лікаря, у бригаді паліативної допомоги працюють медсестра та психолог. У планах доповнити команду масажистом. Пацієнтів відвідують залежно від потреб, кого раз на тиждень, а кого раз на місяць.
В будь-який момент можна перезвонити. От лікар і мама, і ми вже спілкуємося по телефону, можна навіть подзвонити, ми можемо дати якусь рекомендацію.
До тринадцятирічного лучанина Олександра Грабового лікарі навідуються не вперше. Гостей зустрічає мама, бо тато військовий вже понад місяць у зоні АТО.
Можна, я б вам була дуже вдячна.
Діагноз Сашка – Д Ц П з подвійною геміплегією. Самостійно не пересувається, тож потребує постійного догляду. Буденні для більшості справи, такі як прогулянка чи похід у магазин, для цієї родини щоразу подвиг. Ані ліфта, ані пандуса в будинку немає. Тож лікарям та ще й з подарунками тут особливо радіють.
Я думаю, что это будет какая-то э, такая помощь, потому что памперсы сейчас очень подорожали. Если будет помощь психолога или логопеда, это будет тоже очень хорошо.
Та, незважаючи на труднощі, в родині на життя не нарікають, відвідують заняття для розвитку, навіть мають власну колекцію хендмейду. І все це переважно завдяки благодійникам. Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Луцьк. Ми разом.